Я з великою честю хочу надати слово якраз одному із таких захисників, бійцю легендарного батальйону К два, який до нас із вами прибув безпосередньо із гарячих точок. Прошу вислухати нашого захисника, друга Олександра Доброго.
Слава нації! Дякую за запрошення, дякую за гостинність насамперед очільникам цього заходу, а також тим людям, які запросили мене на Буковину задля націєцентричних переможних проєктів, головним із яких для мене особисто є деокупація церков українських, святих українських церков на святій українській землі, які досі, певна частина з них перебувають в московицькій окупації, звідки по сьогодні двадцять чотири на сім ідуть пожертви, ідеологічна підтримка і навала ресурсів на умогилення українців, на мордування українців по всій території України. Дякую за гостинність Буковині. Дякую вам, любі побратими і посестри, любі українці. Я вперше на такому заході. Разом з тим маю честь просувати цивільні націєцентричні проєкти на Донеччині, зокрема з молоддю Донеччини. І під час перебування і спілкування з молоддю Буковини я усвідомлюю і насолоджуюся тим, наскільки єдині українці, наскільки єдина Україна, зокрема в частині молоді, які є не тільки і не стільки нашим майбутнім, скільки нашим сьогоденням, переможним, сильним, успішним українським. Дякую вам за те, що ви такі є, і я втішений бачити єдність українців взагалі і молоді української, зокрема, від Донеччини до Буковини. Можливо, заїду під час цієї відпустки ще західніше, і там також поспілкуюся з дорослими і молоддю. Так, щасливий бачити, як ви насолоджуєтеся буденням, які ви кольорові, радісні, позитивні, успішні, як у вас блищать оченята. Важливо пам'ятати, що просто зараз двадцять чотири на сім ваші однолітки, так, монохромні, сумні, депресивні, проходять вишколи на Московії задля того, щоб вчитися якомога якісніше і масштабніше винищувати вас і, в першу чергу, нас, так, воїнів України. Тому я, зокрема, щасливий і втішений бачити, що ви маєте також вишкіл, маєте знайомства з побратимами з не підрозділів, а об'єднань, так, «Пульс нації», «Тризуб». Я не заглиблювався, проте бачу, що там є ознайомлення з базовими там навичками поводження зі зброєю, з вибуховими предметами. І це вкрай важливо, тому що об'єктивно немає куди і кому відступати.
Ми на святій українській землі, у нас в нашій Україні своя українська правда, своя українська сила, своя українська воля. І ніде, окрім України, ми не потрібні ні в якості кого, окрім як рабів. Щасливий бачити вас, майте силу, майте моць, насамперед духу. Продовжуйте бути такими, якими ви є, проходьте вишколи, тримайтеся інтересів української нації, своєї української самосвідомості. Щасливий бути разом з вами, разом до перемоги!
Дякую. А зараз наші священники.